Так, всім привіт, хочу коротенько підвести підсумки і залишити відгук про мотобур, який я сам зробив. Нагадаю, мотор у нас від бензокоси, від тримера, від мотосапи. У мене там є така сама коса, точно з таким самим мотором, точніше. Стандартний китайський моторчик. Нічого особливого. То, що там пише кентавр, це все хуйня. Дивіться. Цю частину і це я купив БУ в OLX чи на OLX. Ось все. Можете бачити, я трошки. О, тріснуло там. Ні. Його заварили аргоном. Ось видно, він покоцаний такий був. І шнек. Шнек 200 мм, пружину я купив оцю ось сам. Болти закальоні купив, а це такий, в общем, простенький. Ну, я вам скажу так, що воно в мене нічого не рвало. Тому що зараз розкажу. Бо для того в мене був першопрохідець, скажімо так, ручний бур. Оце ось таке я з ним зробив. Сили багато просто. Розказую для чого. У нас тут глина, типу, виходить, після чорнозему. І там є камінці. Таке, типу, я, виходить, якби робив дири попри мур, а там, відповідно, колись кидали камінь і треба було спочатку йти сантиметрів 20 цим, ось шнеком, а потім я вже йшов цим. Ну, ще для того всього, до того всього я ще взяв лома, щоб вибивати каміння. Дуже хороше діло. Ось такі ось результати. Це все стандартне, нічого тут цей. Я віддав там одному чоловікові на закалку. Леза я зробив сам. Правда, він був вдома і я, коротше, не вспів цей прикрутити. Але і так непогано. Річ, я скажу так, річ хороша, свої гроші однозначно вартує. Нагадаю, оце діло, редуктор і рама мені обійшлась в 2000 з копійками. Ну там за доставку. Це ось 500 гривень. Ага, редуктор, рама і шнек 2000 з копійками. І ось, ну нехай 2600. Шнек, пружина антивібраційна, ну типа протиударна. Редуктор і корпус 2600. Мотор в мене був. Ось. А На просторах інтернету я зустрічав, що тільки редуктор з мотором, ну і з рамою стоїть орієнтовно там 4-5 тисяч. Само собою 1000 гривень віддайте за це і 6 тисяч. Так що ось так от. Така от штука. Бурив я ним до хера, скажімо так. Не жалів і він мені поміг. Ну, ось таке от діло у вас точно має бути з собою вдома. Бо ось, якщо, наприклад, на городі бурити, то цей шнек ручний не треба зовсім бур. А якщо десь така місцина, де там коріння може бути, то краще спочатку проходити трошки цим. І коли вже чиста земля далі йде, то щоб не вбивати просто-напросто редуктор і цю всю конструкцію, то рекомендую мати ручний бур. Чесночок у нас, як там себе почуває, не знаю. Вчора кропив його. Трошки він пожовтів. У нас 20 березня був приморозок сильний і сніг. Сніг був гарний. І ось так от покропив. Вроді там на другому городі в селі є ще кусочок, то там казали, що відійшов. Ну, побачимо. Тут вроді би якось теж так більш-менш. Так що, що можу сказати? Ось таке от діло. Беріть, не пошкодуєте.